Україна!
Дуже положительні емоції, дуже всі згрупувалися, стали дійсно однією сім'єю.
Я в повному захваті. Я не впевнений, що мене відпустить найближчими тижнями. Точно важко пригадати настільки емоційно насичений період мого життя. Ну, напевно, поранення. <laughs>
В категорії новачки я був єдиний, хто з ампутацією вище коліна і проїхав на сноуборді. Валерій Одайник, який виступав в дисципліні бігові лижі, і він на протезах самостійно. Вітя Дикий, бігові лижі, сидячи. Дуже-дуже класно відпрацював.
Ми були залучені до абсолютно усіх видів, і майже на кожен виступ приходив принц. Ну, приходив принц, а там ми. Тому так виходило, що ми з ним бачились. Нема людини, яку я можу виділити, бо ми всі були однією командою, і ми були неймовірною командою. І ми є, і залишаємось, напевно, неймовірною командою.